Всім привіт, з вами Marsikk. Сьогодні я розкажу, де жига і чого я так довго не випускав відео. Заварити чайок, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, я приступаю. І так, починаю з жиги. Де моя жига? Давайте я розкажу все спочатку, коли я купив її. І так, я поїхав в Польщу, зробив на неї, приїжджав я в Україну, не спав всю дорогу, ну виїхав десь година 7 вечора, приїхав 8-9 вечора, ой, ранку. Я всю дорогу знав, що я куплю машину. Це ВАЗ 2101. Я купив її у мого сусіда і перший раз виїжджаю, я покликав двох друзів, і ми поїхали на поля. От ми їдемо, а там є поворот і фоса збоку. І фоса збоку великий. Я хотів дати боком, і от заходжу боком в той поворот, вивернув засильно руль, і от несе прям в ту фосу, і ми залітаємо в неї, перелітаємо аж ту фосу, і там був такий сильний звук, що я думав, що там вже передка нема. Та й все, я вже грустний і не знаю, що робити. Я виходжу дивитися на ту машину і дивлюся, а там тільки болотник, ну, з-під колеса вилетів, ну і крило замнув. Все. І так, в другий день ми виїжджаємо зазняти відео на YouTube з другом, вроді оце відео. І так, от ми зазняли і поїхали на річку дивитися, що ми там вже зазняли. І так дивимося відео, під'їжджає якийсь дядько на ровері і різко відкриває двері, витягає ключі зажигання і каже, що ви тут газуєте? Я йому кажу, типа, то вам не Тесла, щоб вона тихо їхала. То типа стара вже машина. Він каже, будете бачити мене, тоді може віддам ключі. Ми сидимо в машині в шоці. Чекаємо, щоб він трохи від'їхав подалі. І я згадав, що в мене є запасні ключі. І він від'їжджає. Ну і все, і я достав ключі, ми попхали машину, бо вона тоді не заводилася з ключа. Ну і все.
І от на третій день теж поїхали з другом знімати відео. Я заїхав за другом і бачу, машина кипить. Глушу, дивлюся, а води нема. І, коротше, ми зробили найбільшу помилку, ми залили холодну воду в гарячу машину. І все, ми відразу поїхали кататися, нічого не так якби і не було. І ми десь через годину чуємо, що щось з машиною не то, щось так якби травить, чи щось типу того. Ну, ми їхали далі. От, напевно, оце відео. Дивіться, і ми вже їдемо по домах, і машина відразу заглохла. І більше не заводилася. Ми думали, що бензину не було. Але там була бензина. Я дивлюся до масла, і воно все в болоті, якесь коричневого кольору. І я подивився до води, а води нема. Я зрозумів, що все масло в воді. І все, я почав дзвонити всім своїм друзям, вони прийшли, ми попхали додому. І от на наступний день я з другом і сусідом почали розбирати мотор. Ми поміняли прокладку, там фільтр масляний і почистили мотор від того масла. Ми почистили мотор дізелем і от зібрали вже мотор назад, попробували заводити, і вона завелась пару разів, завів. І тут різко просто починає стукати жорстко клапана. І тут відразу глушиться мотор, типа клине мотор вже. Я думав, що все, ГГ мотору. Але мені сусід сказав, давай причіпимо, типа, до його машини, потягнем. І, типа, на буксир. Ми от возили ту машину, пробували щось на передачі. І от ми приїжджаємо, пробуємо заводити, і вона заводиться. І так, я такий був радий. І потім ми з другом виїжджаємо, я заїхав по нього, я даю йому руль, він щось там їде, каже, що вона їде на трьох циліндрах. І я зрозумів, що думаю продавати її. Зазняв пару відео і все, я вирішив її продавати.
Ну і все, виставив її на OLX. Пройшло десь пару днів, ніхто не дзвонив, ні писав, ні нічого. Потім бачу, якийсь номер дзвонить. Беру трубку, він каже, то я продаю машину, я йому кажу, що та, каже, що можливий обмін на Альфу, я йому кажу, що можна, попитався його по Альфу, що з нею, що до чого. Він каже, що робив її для себе. Я думав, що там буде якийсь нормальний, типу, мотоцикл. Я не попросив в нього ні фотки, ні нічого. І так от пройшло ще пару днів. І далі він дзвонить, каже, що вже, типу, їде евакуатор по машину, і тут ж приїжджає евакуатор і загрузив машину. Сів, типу, евакуатор з другом, і ми поїхали. Приїжджаємо туди, до нього додому, я тільки дивлюся на ту Альфу, поняв, що я би не хотів її брати, але вже вигрузили машину і грузить ту Альфу. Я допустив саму головну ошибку в своєму житті, то я не сказав ні. Він мене питається, що будеш, типу, брав, я йому кажу, та, хоч я взагалі її не хотів брати. Ну я не знав, які там ще є просто варіанти, щоб її не брати. Я би, напевно, коли сказав ні, ну то я би весь, типу, все би оплачував. <clears throat> Та все, ми загрузили той мотоцикл. Я не знав, що з ним робити. Він не заводився, там був заклинутий мотор, наскільки я поняв. І все, <clears throat> я пішов в дуже великий мінус. Я продав той мотоцикл за 1000 гривень в тому ж самому сусіду, в якого я купив свою машину. І мені сказав, що я лох. Мені потім друг сказав, що я лох. <laughs> Я поняв, що я лох. Ну і все, якось так. Вот і все, вот така вся історія жигу. Ну що я вам хочу сказати, не допускайте просто моїх ошибок, говоріть ні, коли треба <laughs> сказати ні. І все, дякую, що ви дивитесь мене, ставите лайки, пишете коментарі. Я постараюся заробити далі на машину і зазняти вам класні відео. Ну все, всім удачі і всім покедова.
Давай, речи.
Не йде, сука, не Перо?
Давай, речи.